Всім привіт! Хлопці, з якими я чергував, поїхали, і тому вони попросили мене забрати продукти, які залишилися після їхнього отримання, щоб не зіпсувалися. І так, сьогодні ми виконували місію переміщення та приведення в порядок. Посортував усі продукти, порозкладав їх, понаводив порядок, щоб все було нормально і все було адекватненько і цивільненько. А це військова логіка зберігання цибулі, сиру та крабових паличок в одному пакеті. Ну а тепер, коли порядок наведено і все на видних місцях, можна набрати всього необхідного, що можна донести, і чимчикувати додому. Також перехопити одне смачненьке яблучко в дорогу. Наостанок залишу вам ці кадри зимової свіжості та лісового пейзажу. Дякую за перегляд і на зв'язку.